Вітаю вас на каналі Є-Дрон. Це фінальна частина, присвячена нашому дрону 7-дюймовому, який ми збирали в попередніх відео. Якщо ви не бачили ці відео, то можете подивитись. В першій частині ми збирали раму та паяли всі елементи, в другій частині налаштовували, а в цій частині швиденько поділюся результатами тестувань і розкажу, що буде далі з цим дроном. З вас традиційно лайк, підписка і погнали! Давайте перейдемо до результатів тестувань, але перед тим наголошу, що використання дронів під час воєнного стану можливо лише за умови отримання дозволів від військової адміністрації та погодження діяльності з територіальними управліннями поліції та Служби безпеки України. Локацію, на якій я літав, я, звісно, називати не буду із зрозумілих причин, але всі відповідні органи були в курсі, що там проводяться польоти дронів. На тестуваннях я використовував пропелери GEM FunFlash 7040, тобто діаметр 7 дюймів і крок 4 дюйми. Перший тест я проводив на акумуляторі 6S1P ємністю 4000 mAh без додаткового навантаження. На цьому акумуляторі я зробив два польоти. Перший тривав майже 8 хвилин, за цей час я пролетів дистанцію 7,8 км і максимальна швидкість була 106 км за годину. Середня швидкість виходить приблизно 60 км за годину. Другий політ тривав 9 хвилин 39 секунд, максимальна швидкість 100 км за годину і пройдена дистанція 7,9 км. В результаті загальна тривалість польоту вийшла близько 17 хвилин, і за цей час загальна дистанція польоту була близько 16 км. Другий тест проводився знову на акумуляторі 6S1P 4000 mAh, але вже з додатковим навантаженням у вигляді літрової пляшки з водою. Я старався літати доволі повільно, щоб максимально економити заряд акумулятора, і максимальна швидкість впродовж польоту не перевищила 85 км за годину. В процесі польоту трохи неправильно показувався заряд акумулятора, тому що в налаштуваннях Betaflight була вибрана максимальна напруга секції 4,1 вольта, а я зарядив акумулятори до 4,15 вольта. І при підключенні акумулятора дрон подумав, що це підключений 7S акумулятор, і через це неправильно показував напругу на секції. Ось тут, наприклад, можна побачити, що при підключенні акумулятора загальна напруга показувалась 24,7 вольта, а середня на секцію 3,52. І якщо ми 24,7 поділимо на 6, то вийде 4,11 вольта. І якраз через можливість виникнення подібних проблем раджу вам завжди виводити загальну напругу на батареї, щоб орієнтуватися в разі чого на неї. Я, наприклад, звик орієнтуватися на середню напругу по секціям, і на початку польотів мені здалося, що я забув зарядити акумулятор, бо я тільки злетів, а воно мені показує, що там 3,17 вольта. Потім подивився на загальну напругу акумулятора і зрозумів, що це просто неправильно порахована середня напруга по секціям. Загальна тривалість польоту з додатковим навантаженням склала 11 хвилин 26 секунд, і за цей час була пройдена відстань трохи більше, ніж 9 км. Загальна злітна маса в такому випадку вийшла близько 1930 грам. Наступний тест був проведений з тим же самим додатковим навантаженням, але вже з акумулятором 6S2P на 8000 mAh. Загальна злітна маса в такому випадку була приблизно 2390 грам. Літав я вже трохи активніше, бо набридло літати по 10 хвилин на одному акумуляторі. Звісно, за рахунок того, що 6S2P акумулятор важчий, довелось давати трохи більше газу, щоб летіти, але здалося, що на цьому акумуляторі дрон має трохи більше тяги і якось краще реагує на зміну положення газу. В результаті тривалість польоту склала 16 хвилин 24 секунди, максимальна швидкість була 104 км за годину, пройдена дистанція 17,6 км. Орієнтовно виходить, що середня швидкість була трохи більше, ніж 60 км за годину. На жаль, тести дальності не було можливості провести, але дальність – це така річ, що залежить від дуже багатьох факторів, починаючи від висоти польоту, погодних умов, радіогоризонту та якості антен, які встановлені на приймачі. Думаю, 4-5 км мало би запросто літати. Заміряв також максимальну швидкість, оскільки в той день був доволі сильний вітер, то міряв за вітром та проти. Проти вітру вийшло розігнатись до 116 км на годину, а за вітром до 139 км на годину. Враховуючи ці заміри, можна припустити, що максимальна швидкість в районі 120-130 км на годину. Отже, що ж буде далі з цим дроном? Він відправиться туди, куди і місце подібним дроном на даний момент в нашій країні, а саме в руки військовим. Цей дрон поїде в один із підрозділів аеророзвідки 3-ї окремої танкової бригади, яка зараз працює на східному напрямку. Але перед тим, як відправити його хлопцям, треба зробити деякі модифікації з дроном, а саме зняти GPS, бо він там просто не потрібен і не працює, а також поставити механізм скидання подаруночків. Зараз швиденько це і зроблю. Окрім цього, відмиємо плати від залишків флюсу та обробимо їх герметиком. Для цього нам треба знову розібрати дрон. В принципі, якщо ви на 100% впевнені в конструкції і знаєте, що вам нічого не треба буде перепаювати і міняти згодом, то можна герметити все одразу. Паяти сервопривід будемо згідно мануалу, тобто 5-вольтовий, земля і S9. У Betaflight конфігураторі я вимкнув GPS-модуль на 6-му UART, також видалив режим повернення додому. У вкладці «Конфігурація» включив Servo Tilt і у вкладці Servo на тумблер, на якому був GPS Rescue, поставив активацію серви. У вкладці OSD вимкнув відображення деякої інформації, а саме тих пунктів, які для своєї роботи потребують GPS-модуля. Також у вкладці OSD можна замінити стандартну заставку при включенні дрона, зазвичай висвічується така Betaflight, можна поставити будь-яку іншу, яка буде зроблена з певними параметрами, тоді вона буде нормально відображатися. Коли я монтував це відео, один з підписників закинув в чат ось такі логотипчики, які можна поставити на початковий екран, коли завантажується дрон. Зараз покажу, як це зробити, і посилання на них закину в опис. Якщо комусь таке подобається, можете собі поставити по приколу.
Можете скачати, намалювати щось своє в якомусь фотошопі умовному і матимете кастомну свою заставку. Тільки треба дотримуватись роздільної здатності і кольорового простору, і кольори допустимі тільки зелений, білий і чорний. Зелений буде прозорим виглядати, а чорний і білий будуть відображатися. Для того, щоб її застосувати, тицяємо Font Manager, обираємо кастомне зображення, хай буде перше, і натискаємо «Завантажити шрифти». І тепер при включенні буде показуватись наш логотип. Відмиємо плати від залишків флюсу, буду використовувати ізопропиловий спирт і зубну щітку. В принципі, на регуляторі можна це робити одразу після пайки, буде зручніше, особливо на силових кабелях. Від залишків флюсу відмив, тепер можна зробити гідроізоляцію. Герметити я буду тим, що є під рукою, це MG Chemicals, такий силіконовий герметик. Він має доволі сильний неприємний запах. Якщо знаєте якийсь аналогічний герметик без запаху, то порадьте, будь ласка, в коментарях, буду вдячний. Герметити треба трохи обережно. В даному випадку не можна заливати роз'єм USB, роз'єм, куди підключається регулятор, роз'єм для флеш-карти, також додатковий роз'єм, тому що якщо він знадобиться в майбутньому і ви його зальєте герметиком, то вже не можна буде його використати. Також обов'язково, якщо у вас є барометр, знайдіть його на платі. Це така маленька деталька з отвором, і заклеїти її треба, наприклад, шматочком ізоленти. Робити я це буду пензликом і рівномірно наносити на всі відкриті елементи. Так, подобається мені так прокладати кабелі, але є один момент, що герметити в такому випадку не дуже зручно. З польотником треба бути трохи обережним. Знову ж таки, пам'ятаємо про роз'єми, про барометр. Не забуваємо потім зняти захист з барометра, бо якщо забути, він не буде нормально працювати. З відеопередавачем трохи складніше, тому що він має закриту конструкцію і загерметити десь деталі, які є під кришкою, буде важко. Пройдусь там, де зможу дістати, а решта вже лишиться так. Камера має закриту конструкцію і нічого тут особо не загерметити. Хіба тут видно частинку плати, трохи контакти до роз'ємів, але треба бути обережним, щоб не залити роз'єми. Приймач у мене в такій термозбіжній стрічці, коли вона була гаряча, я притиснув один кінець і він, в принципі, герметичний, а інший я залью зараз клеєм. Буду використовувати ось такий B7000, він коли застигає, перетворюється на гуму. До пищалки також доволі важко підлізти, але там, де є змога, залью. Треба бути обережним, щоб не залити кнопку, бо воно тоді перестане працювати. Загерметили ніби всі плати, можна тепер збирати. Герметик, до речі, висихає доволі швидко і через декілька хвилин плати вже не липнуть до рук. Але для повного висихання йому треба близько 20 годин ніби. Будьте обережні при роботі з герметиками, робіть це в добре вентильованих приміщеннях, тому що, наприклад, цей має там купу застережень у інструкції до нього, щось ніби ледь не рак може викликати при тривалому використанні. Я ось пару хвилин посидів, у мене голова трохи почала боліти.
Так що з цим обережним будьте. І знову ж таки, якщо знаєте якийсь класний і перевірений герметик без їдкого запаху, то напишіть коменти. Ось така конструкція вийшла. Поки підключати акумулятор не буду, тому що хай висохне герметик краще. Трохи почекаю і перевірю, чи все нормально працює після збірки. Пройшла вже доба, герметик засох, лишився трохи неприємний запах, але то не біда в принципі. Давайте перевіримо, чи все працює.
Welcome to EdgeTX. Switch warning.
Пищалка працює. Сервуха працює, мотори армляться, відеопередавач теж працює. Все ніби працює. Пізніше ще поставлю пропелери, підніму швиденько в повітря, перевірю, чи все окей. А поки дороблю ще один момент. Стек у нас зараз зафіксований такими пластиковими гайками. Можна використовувати стальні гайки з нейлоновим фіксатором, бачив, що таке теж юзають, прикольна штука. А для того, щоб ці гайки не відкручувались, дам пару крапель клею. Його в разі потреби можна доволі легко зняти, просто пінцетом, і він потягнеться і зніметься. І те ж саме на відеопередавачі, в принципі, можна зробити. Нарешті дрон готовий, можна пакувати і відправляти. Дякую за перегляд цього відосика. Якщо вам сподобалось і було цікаво, лишайте вподобайки, коментарі, підписки, дзвіночки. Ну, ви знаєте, що робити для просування каналу. У вас все дуже добре виходить, попередні відео залетіли прям класно. Я вам дуже вдячний. Не забувайте підтримувати ЗСУ і до зустрічі в наступних відео.